Ну що, дивимось, що прийшло <laughs> на моєму рябому покривалі. Так, прийшли. Крем для рук оновлений. Миттєве зволоження, заживлення. Ну, в общем, хороша штука. Ось так виглядає. І зараз на все це на новинки акція. Потім дуже класна штука, щоб тримати свої ножки в гарному стані. Тут і сечовина, і масло шиї, і, ну, в общем, куча корисних речовин, ехінацея. Ось такий крем для ніг. Так, потім па-бам! Повернувся чорна магія. Номер 25 є в 50 і в 30 мілілітрах. Там на них у нас вже черга записана, так що, <laughs> ну, поки раз завезли, значить є, значить буде. Так, <clears throat> наступна новинка — це ось такий еліксир для тіла і волосся. Миттєве зволоження, не залишає ніякого липкого стану, такий спрейчик. Без запаха практично, я вже понюхала. Ну, цікаво, треба просто пробувати. Ну, хто знає, ще не пробували. Не таке вже велике. Розмір, да, 50 мл. І та-дам! Ріо в акції. Мінус 20. Фльор наркотик по акції, коли це було давно.